Послання 1102. Оскільки наближається Страсна П'ятниця, ті, які мучать мене і намагаються стерти всі мої сліди, сильно страждатимуть в цей день. Неділя, 13 квітня 2014 року Божого, 19:00. Моя ніжно улюблена дочко, моє бажання полягає в тому, щоб ті, які правдиво люблять мене, надолужили за свої провини через дар примирення під час Страсного тижня. Коли ви виявите мені правдиве каяття за ваші гріхи, я виллю на вас особливий дар визнання згідно з моєю святою волею. Я закликаю вас довіряти мені в цей час історії, як ніколи раніше. Бо якщо ви будете уважно слухати, я зможу зробити так, щоб моє слово було почуте усіма, навіть тими, які взагалі не знають мене. Коли мої вороги полювали на мене, вони йшли на все, щоб дискредитувати мене. Вони зривали свій гнів на багатьох бідних, невинних людях і катували тих людей, яких вони приймали за мене. Вони поширювали брехню про моїх апостолів, намагалися дискредитувати мене різними шляхами і впадали в приступи гніву, коли не могли фізично напасти на мене. Якщо б вони схопили мене, то вбили б іще до Страсної П'ятниці, якби я не захищав себе. Їхня ненависть, їхня брехня, наклепи, які вони поширювали про мою місію, та їхні брехливі звинувачення проти мене поширювалися в кожному місті та селі до того дня, коли я, нарешті, був зраджений одним із моїх. Отрута, яка виливалася з уст моїх ворогів, виходила від змія, який заразив їхні душі. Вони наслідували його в усьому. Вони кричали з шаленою люттю проти мене, хоча їхні звинувачення були неправдиві та безглузді. Вони плювали на моїх апостолів, катували моїх учнів, а також тих нещасних людей, яких вони приймали за мене.
Вони намагалися підбурити проти мене тих, які не чули про мене, і наговорювали на тих, яких вони не змогли переконати засудити мене. Усі демони з глибин пекла мучили мене під час моїх останніх тижнів на землі, коли моє слово проймало серця багатьох і навертало тисячі. Коли моя присутність була найсильнішою, ненависть посилювалася, і голоси тих, які виступали проти мене, були подібними до рику диких тварин. Люди, які приєдналися до груп фарисеїв, щоб покарати мене, ставали такими ж злими, як і ті, які підбурювали їх до нечестивої люті проти моєї природи. Я був звинувачений у нечистоті тіла і душі. Вони казали, що моє слово походить від нечистих духів. Вони казали, що я давав неправдиві свідчення проти Мойсея і що я був посланий злим духом, щоб занапастити їхні душі. Вони знехтували любов'ю, яку я поширював, наверненням до взаємної любові, які я творив поміж ними, і чудами, які я чинив. В той час, як вони викрикували непристойності проти мене, вони стояли з гордо піднятими головами і одночасно зневажали Бога, заявляючи, що говорять в Його ім'я. Саме так сатана обманює людей. Ті, які богохулили проти мене під час мого розп'яття, не живуть в моєму царстві, бо вони понесли найстрашніше покарання. Мій Отець знищить кожного, хто каже, що я говорю голосом сатани. І тому ті з вас, які стверджують, що мій голос походить від Злого Духа, знайте, що ваше страждання буде гіршим за смерть. Ваші уста більше не будуть виливати отруту, яку сатана помістив у ваші душі. Ваші очі не будуть більше бачити, бо ви бажаєте лише темряви, і нехай так буде. Ваші вуха ніколи не почують благозвучності мого голосу, бо ви відмовляєтеся слухати, і нехай так буде. У ваших серцях немає любові, і тому вони ніколи не відчують любові, як тільки ви закриєтеся на Божу любов. Ваші слова будуть вашим упадком, і ті, які звинувачують мене, Господа Бога, Спасителя і Відкупителя всього людства, в промовлянні зла, більше не будуть почутими, вони помруть.
Мій гнів в цей час на лицемірів, які бродять по світу, вдаючи, що прийшли від мене, нестерпний. І моє покарання впаде на кожного з вас, хто плює на мене. Геть від мене, у вас мало влади наді мною. Я викину вас геть. Коли я чую крики тих одержимих з ненавистю сатани в своїх душах, які наважуються публічно заявляти про свою вірність мені, я відчуваю огиду. Вони огидні мені і нічим не кращі за тих, які кидали жереб, щоб забити перший цвях в моє тіло. Оскільки наближається Страсна П'ятниця, ті, які мучать мене і намагаються стерти всі мої сліди, сильно страждатимуть в цей день. В цей день, коли ви переживаєте мій біль, який дається вам, щоб привести вас до тями, ви будете знати, що я взиваю до вас. Я роблю це не тому, що ви заслуговуєте на крихту мого співчуття, а тому, що я люблю вас, незважаючи ні на що. В цей день я прошу вас звернутися до мене в такий спосіб. Молитва на Страсну П'ятницю. Ісусе, пробач мене за біль, який я завдав Твоєму тілу, Твоєму Слову і Твоїй Божественності. Амінь. Я відповім і допоможу вам прийти до мене з любов'ю і радістю в моєму серці. Ваш Ісус.